Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні важливі новини для українців за кордоном. Поговоримо про кардинальні зміни для українців в одному з міст Німеччини, яку фінансову допомогу можуть отримати українці в Чехії. І також поговоримо про ситуацію з українцями в Польщі. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine. Також підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком. Дякую. Отже, в Німеччині безробітних українців можуть залишити без виплат, і правила вже запроваджили в одному з міст. Консервативна опозиція в Німеччині пробує зробити працевлаштування обов'язковою умовою для отримання соціальної допомоги українцям. Перший, до речі, подібний прецедент вже створено в місті Шверін, де отримувачів соцдопомоги зобов'язали виконувати суспільно корисні роботи. Взагалі ми з вами вже обговорювали ці політичні зміни в Німеччині, і в лютому місяці там відбудуться вибори до Бундестагу. І, до речі, партія Х Д С Х С С – це партія, яка може набрати найбільшу кількість голосів. Парламентський секретар цієї фракції, його звати Торстен Фрай, він заявив, що працездатні люди, які отримують державну підтримку, повинні працювати. І, на його думку, такий підхід зробить систему соціальних виплат в Німеччині більш справедливою та ефективною. За його словами, отримання соціальної допомоги зараз має супроводжуватись виконанням певних зобов'язань перед суспільством. Політик також запропонував, до речі, перейменувати нинішню соціальну допомогу Бюргергельд на новий базовий дохід і надавати її лише тим, хто дійсно цього потребує. Крім того, для людей, які відмовляються працювати, можуть бути введені більш суворі санкції. В деяких частинах, до речі, Тюрінгії шукачів притулку залучають до виконання громадських робіт, і що дало позитивні результати. Аналогічна ініціатива вже реалізована в місті Шверін, столиці землі Мекленбург, Передня Померанія. шостого січня, до речі, міська рада більшістю голосів підтримала пропозицію фракції Х Д С про обов'язкове працевлаштування отримувачів соціальної допомоги. Згідно з ухваленим рішенням, отримувачі соціальної допомоги мають виконувати суспільно корисні роботи у таких некомерційних закладах, як дитячі садочки, клуби та школи. Оплата за таку роботу становитиме від одного до двох євро за годину, і ті, хто відмовиться від виконання робіт, можуть зіткнутися з скороченням виплат соціальної допомоги. До речі, друзі, це перший подібний випадок в Німеччині, коли саме на законодавчому рівні зобов'язують працювати не лише шукачів притулку, тобто людей, які знаходяться в статусі біженців, а й громадян, які отримують соціальні виплати, тобто які знаходяться на параграфі двадцять чотири. Раніше такі правила у Шверіні діяли виключно для біженців. Політики, до речі, Х Д С розглядають обов'язкову роботу як інструмент для довгострокового працевлаштування громадян І ідея полягає в тому, щоб залучати людей до роботи, допомагаючи їм здобувати навички та інтегруватись у ринок праці. На думку також політиків, ця ініціатива може стимулювати безробітних активніше шукати постійну роботу. Водночас вона дозволить зменшити фінансове навантаження на державу. Частина громадян та політиків підтримує цей підхід, вважаючи його справедливим. Водночас деякі експерти висловлюють занепокоєння, що такі заходи можуть призвести до зловживань із боку роботодавців, наприклад, та порушення прав отримувачів соціальної допомоги. До речі, ха де ес планує винести цю пропозицію на обговорення в Бундестазі найближчим часом. І, звичайно, якщо її підтримують, то подібну практику можуть вже поширити на всю територію Німеччини. Чехія. Українці в Чехії е, можуть отримати, до речі, надзвичайно, фіна-, надзвичайну фінансову допомогу, тобто достатньо велику. Вона покриває, до речі, витрати на переїзд, квитки на повернення в Україну, наприклад, або поховання. Ця допомога може е, варіюватись від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти чотирьох тисяч крон, е, залежно від е, складу вашої сім'ї. Для оформлення цієї допомоги вам потрібно звернутися в уряд праці за місцем вашого проживання. Польща, ви знаєте, нещодавні новини щодо фальшивих повісток для українців. Тобто українські чоловіки почали отримувати в Польщі подроблені повістки. Про це заявляло також міграційне управління, що невідомі погрожують депортацією за ухилення. В службі наголосили, до речі, що не мають стосунку до цих повідомлень. Управління у справах іноземців не надсилало повісток українським чоловікам, які перебувають зараз в Польщі. Слухайте також, що про це сказав посол України в Польщі Василь Боднар.
Жодного, жодного офіційного звернення не отримували, тому що це, скоріш за все, людина, яка отримала, перепровіряла, перевіряла через е, якби свої контакти з е, цим управлінням у справах іноземців. Е, тим більше, що управління у справах не мають навіть в компетенції таких е, листів видавати чи розсилати будь-які, будь-яку інформацію, пов'язану з мобілізацією Збройних сил України. Жодним чином польські органи влади не мають до цього стосунку. Тому зрозуміло, що це е, чітка спроба створити суспільний наратив про е, ті чи інші дії органів влади, які нібито не відповідають інтересам громадян. Насправді це фейк, і таких жодних звернень не було.
До речі, щодо важливих змін, Польща зараз спростила отримання громадянства для українців. Біженцям достатньо двох років проживання. Необхідно також знати польську на рівні бе один та мати підтвердження доходу.
Для резидентів із п'ятирічним, наприклад, стажем спрощено процедуру, а сім'ям з дітьми в польських школах також передбачено переваги. Також Польща зараз готує план евакуації через загрози. Ем ве ес Польщі має три місяці, щоб завершити план евакуації населення та культурних цінностей у разі стихійного лиха чи війни. Це передбачено законом про захист цивільного населення, прийнятим після нещодавної повені на півдні країни та через напружену ситуацію зараз в регіоні, тобто війну в Україні. І ми знаємо, що е, напад Росії, наприклад, на одну з країн НАТО також може відбутись в найближчі роки. Цей документ визначить обов'язки служб безпеки, координацію їхніх дій і надасть рекомендації щодо безпечного переміщення людей та захисту мистецьких творів. Взагалі не зрозуміло, чому, коли російські війська стояли біля українських кордонів і півроку нам показували ці новини про те, що Росія може напасти якби в будь-який час, чому наша влада не розробляла такі самі координаційні дії в випадку початку війни. Щодо важливих змін в Україні, хочу сказати, що прийнято законопроект дванадцять триста шістдесят один. Він може дозволити виїзд українцям до двадцяти чотирьох років для навчання за кордоном. Умови – це вступ до іноземного вишу не пізніше року після школи чи профтехучилища або навчання в закордонному закладі станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виїзд дозволять за наявності документів про навчання та військово-облікового документа. Закон набуде чинності через три місяці після публікації. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. І підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!